Хочу одразу сказати, отак, просто з посмішкою, як я потрапила.
Его поселили.
Так, там мій сценарій, <laughs> щоб я нічого не забула. Всім привіт! Це дуже дивно, але це відео незвичне для мого каналу. І взагалі, Діана два роки тому, яка подивилась би це відео, була би просто в шоці. Але да, на диво сьогодні піде мова про моє нове, недешеве хобі. Це біг. І мої нові кросівки, які були моєю мрією з того моменту, як я почала бігати. Так от, це моє перше відео про біг. Мені прийшов біріл, тож, можливо, камера трошки поїхала. Так от, це моє перше відео про біг. Я зараз не знаю, що з цього вийде, але, можливо, ті чотири кілометри, які я можу пробігти зараз, в майбутньому, коли я зможу пробігти десять кілометрів без зупинок, я буду згадувати просто з посмішкою. <laughs> Я дуже на це сподіваюсь, а може взагалі побіжу на півмарафон. Поки що марафони, звісно, не загадую, тому що це все тільки початок, і я не знаю, чи я буду продовжувати цим займатися, але зараз я прям дуже сильно excited, дуже сильно в цій темі, і мені все це подобається. Я подумала, чому б не почати записувати мою цю подорож, мій шлях, пов'язаний з бігом на канал, бо все ж таки це все про моє життя, і мені хочеться ділитися все одно всім, що відбувається в моєму житті. І навіть не дивлячись на те, що в мене дуже зараз важкий період, я вчусь приділяти ем, час собі, час своїм хобі, своєму ментальному здоров'ю, а біг – це про ментальне здоров'я для мене, а також, можливо, ще трошки це про досягнення, про віру в себе і про мотивацію робити більше і забиратися на нові висоти.
Отак от. Тож, хочу вам розказати про цю тему побільше. І в цьому влозі я вирішила, що зроблю його, можливо, на десь дня два. Тому що, по-перше, хочу вам розказати, як я потрапила в цю тему, що зараз я про це знаю, що в мене є. Також ми з вами вийдемо сьогодні на пробіжку. Я не знаю, яка е, сьогодні по складності буде пробіжка, бо я бігала вчора і я бігала позавчора. Тож це третій день підряд, я ще так часто ніколи не бігала. Тобто в мене стабільно три рази на тиждень вже три тижні. Я зараз прокрутила в голові, чи правильно я все сформулювала. Тож, тож, який план на сьогодні? По-перше, це е, пробіжка, яка відбудеться, скоріше за все, ввечері, бо я не впевнена, що на даний момент мій організм після вчорашньої вечірньої пробіжки відновився. Тож, я думаю, можливо, зроблю якусь розтяжечку. Подивимось, що в мене зараз буде по стану після того, як я все це засніму. Далі я хочу приготувати бейгли, спробувати їх приготувати, тому що ніколи не готувала, і я, так сказати, run out of bread. <laughs> А ще в мене немає кунжуту, але я бачила, там є якась, типу, заправка для салату з зерен. І я думаю, можливо, я це все туди додам. Далі на мені робота по університету по Україні. Потім хочу розібратися з репортом, який мені треба написати в цьому університеті в Англії, і потім монтаж, дозаписати це відео, бо воно в мене, не скажу, що дуже сильно сплановане, але в мене є тут накиданий сценарій, і я хочу вам з нього там порозказувати. Далі показати вам кросівочки і побігти в них. Я дуже excited з приводу цього відео. Перше, що ми з вами зробимо, це я вам покажу свої кросівки. Хочу одразу сказати, що я в них вже бігала. Це видно, да? В нас дощі в Англії, тож це я ще акуратненько дуже. Так от, бігові кросівки – це була моя мрія, яку мені вдалося нарешті собі придбати. Але в Англії є така прекрасна штука, як Student Discount, тож вони мені пішли за сто сімнадцять фунтів. Хоча їх ціна – це сто тридцять фунтів.
Я щойно дістала бейгли, і зараз я відкриваю свій сценарій, який я накидала вчора щодо кросівок. Тому що зараз ми з вами будемо розмовляти про кросівки. По-перше, я вже їх випробувала і дуже здивована, що вони мені підійшли з першого разу. Це, типу, це вау. Бо мені важко обирати звичайне взуття, а тут треба вибрати бігові кросівки, щоб в них було зручно бігати, щоб вони були м'якенькі, щоб в них стабілізація була і так далі. Так от, я обирала між двома брендами, просто хотіла подивитися, чи якийсь з них мені підійде. Бо, звісно, можна було і Nike, і Adidas, і так далі, і New Balance, там теж є дуже класні, просто охрененні моделі для бігу. Я їх бачила вживу, але мені хотілося піти в щось незвичайне для себе, незвичне. Тож обирала я між Асіксами та Хуками. Результат ми бачимо, але зараз не про це. Так от, що Asics і що Хуки, вони дають тридцять днів, так сказати, ну, типу, trial running period, і ви можете тридцять днів просто в них бігати. І якщо щось вас не влаштовує, берете і повертаєте. Який мені, на щастя, не знадобився, тому що, по-перше, вони мені прийшли за два дні, хоча писали, що доставка буде за тиждень. І коли я отримала повідомлення, що приходьте на ресепшн, забирайте, я така, що? <laughs> Це як взагалі можливо? Наступний аспект, з яким мені дуже важко було визначитися, це розмір кросівок. Тому що зазвичай я ношу тридцять дев'ятий, а тут мені прийшлося за їх розмірною сіткою, я не знаю, чи це я правильно сказала, взяти по ю кей це сім з половиною, по-нашому це сорок перший одна третя. Але за їх розмірною сіткою, за там довжиною стільки, я визначилася, що мені потрібен саме цей розмір. І я думала, ну, блін, якщо я поміряю і мені вони будуть завеликі, то прийдеться, звісно, вертати. Але не прийшлося, бо я спробувала в них побігати. І це мій розмір. Коли я тільки загорілась бажанням придбати собі перші бігові кросівки, я передивилась просто купу відео, що в Тіктоці, що в Інстаграмі, що в Ютубі. Я не знаю, чи ви мене нормально чуєте, бо в нас за вікном просто буря якась почалась. По світлу також видно, да? Що в нас там просто <laughs> тучі нормальні такі. І також я дуже боялася, що я зробила неправильний вибір щодо ширини своєї стопи, бо там можна було обрати ще кросівки для широкої стопи. Але Коли я спробувала оці, я зрозуміла, що дякую, що я не взяла такі, бо це взагалі не моє, оці ідеальні. Коротше, після цієї вдалої дуже покупки я собі хочу тепер... Ем... Скільки я всього хочу насправді. Інші кросівки, і Асікси хочу спробувати, і New Balance, і Adidas. Коротше, єдиний висновок – це заразно. Вся ця тема – це затягує. Взагалі, я дуже люблю вивчати щось нове, і тема бігу – це для мене щось незвичне. Біг для мене – це де ти почуваєш себе новачком в чомусь. От знаєте, ті відчуття, коли ти починаєш вивчати нову іноземну мову, з бігом те ж саме. Я себе відчуваю просто таким повним нульом зараз, але мені так подобається вивчати кожного дня щось нове про це. Це відчуття, що ти не деградуєш, а робиш і для себе щось приємне, і для свого здоров'я, і для свого ментального стану. Ось це все надихає. І також плюс до цього здобуваєш нові е, перемоги. І в цій темі вона, мені здається, просто зараз е, безмежною, і в ній просто є кожного дня, чому можна навчитися. І це заряджає. Хочу зараз піти спробувати бейгли і, і сісти за монтаж, бо завтра хочу випустити відео. Ну так от.
Викладачі йоги не вчимо розкривати і нічого не розкриваємо таких нашою рукою. Але сучасний
Гарні. Яка в нас зараз класна погода. Просто кайфушка. Думаю, сьогодні попробувати побігати в шортах, тому що я бігала вчора в дощ в лосінах і ну, було жаркувато. Я думаю, побігати десь через годинку. І через годину, думаю, погода не зміниться кардинально. По градусах буде так само десь. У нас зараз, думаю, сімнадцять, можливо, навіть більше. Блін. Алло, друзі, давайте. Виходимо.
До речі, в цих кросівках я якраз починала бігати. Але було нормально. Мої перші десь пробіжок чотири я бігала в них, але не дуже маленькі е, дистанції, тож нормально. Думаю, що я не сильно свої ноги угробила цим. Хотіла з вами посидіти на лавочці, порозмовляти спокійненько, але що сьогодні дуже багато собак в парку гуляє в цей час. Зазвичай взагалі нікого немає. Так пізно. І моє улюблене місце зайнято. І в моїх собак також настроєння просто <laughs> погавкати на всіх собак, піти понюхати всі мусорки. <laughs> Взагалі, вхід в ось цей парк – це просто е, моя точка е, відрахунку. Прям з цієї точки починаю е, рахунок своєї дистанції. Мені так зручніше. І я не знаю, можливо, я сьогодні побіжу от за тим маршрутом, а можливо, та, я, я напевно, так і побіжу. Хоча можна побігти за отим маршрутом отуди, і потім отак от все оббігти. Блін, у нас дуже багато комарів почало літати, хоча я ніколи не бачила в минулому році комарів в Англії. Нормальна дистанція для мене зараз – це не більше чотирьох кілометрів, тому що більше я просто не можу. Але я думаю, що скоро зможу, тому що впевнено йдемо до цілей. У нас сьогодні проходив десять, десять кей марафон. Оце не марафон, це просто десять кей. десять кілометрів люди бігли в нашому місті. Я не була на цьому всьому. Сподіваюся, що в наступному році я пробіжу хоч якийсь з цих конкурсів, не знаю. Хотілося б себе спробувати в цьому. Ну, тому що, блін, чотири кілометри, куди десять? Куди поки що десять? Треба нормально тренуватись і не заганяти свій організм, і не вимагати прям все одразу. Тоді все буде.
In order to get for everyone to get at least two pairs of running shoes. They don't have.
Купила я штанці. Звісно, вони на мене супер довгі. Але, блін, що поробити? І треба їх буде вдягати під якісь кросівки, бо, бо я от спробувала їх підкатувати. Ну, це треш. Реально не дуже виглядає. Ще дуже давно хотіла ось такі от, ось такі от коричневі, саме коричневі заколочки. Звичайні, просто щоб їх майже не було видно, бо в мене отут постійно щось росте, і воно вилітає. Це, якщо що, приміряю просто нарядик під оці джинсики, щоб їх хоч якось вже почати носити. І також я собі ще купила отакий от brush and blush. <laughs> Бо в мене не було. Точніше, в мене був. Зараз покажу. У мене є отакий от blush with, with <laughs> Pixi. Але, але я не можу сказати, що він мені прям підійшов, тому що він кремовий. А мені блаші, я зрозуміла, мені блаші подобаються саме а, пудрові. От, тому що в мене отакий от. І... Боже, боже, який тут безпорядок. І ось такий у мене ще є блаш від Milk. Ось цей покраще, хоч він також і кремовий, але це прям мій колір. От, але він зимній. Я його взимку більше ношу, тому що взимку він дуже класно виглядає. Зараз купила ось такий прям рожевий-рожевий.
Це вже забагато нанесла, але він дуже сильно сипеться. От бачите, там вже все, там вже все посипалось. Це єдине насправді, що можна було вибрати, тож.
This game is taking for years to finish.
Columbia Pictures. Pictures, Pictures. Візьмеш котику?
Чекатиму дружину.